Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Новації від Нацбанку. Чи вплине відмова від індикативного курсу на наявність готівки зеленого? Пільгова невизначеність. Одеські пенсіонери можуть втратити право на безплатне користування електротранспортом. Робота кипить. На Хутірській приступили до ямкового ремонту, на черзі капітальний. Зроблено перший крок до зняття недоторканності суддів та нардепів. Сьогодні Верховна Рада скерувала закон до Конституційного суду на предмет його відповідності міжнародним нормам. Це рішення підтримали 365 народних депутатів при необхідних 226 голосах. Відтак крапку у багаторічній дискусії щодо депутатської та суддівської недоторканності має поставити КСУ. Зазначу, що із 10 нардепів-одеситів, які зареєструвалися у сесійній залі, підтримати дане питання відмовився лише один – Леонід Клімов. Ще шестеро депутатів від Одещини на засіданні Верховної Ради 5 лютого були відсутні. За прогнозами спікера парламенту Володимира Гройсмана, законопроект про зняття недоторканності суддів та нардепів набуде чинності у вересні. Закриття підприємств та скорочення робочих місць. Промисловість Одеси, власне, як і України в цілому, переживає непрості часи. Чи є світло в тунелі, дізнавався Роман Семенов.
Закриття, банкрутство, зупинка. Така ситуація останнім часом властива різним підприємствам і не тільки Одеси. Скрутна політична ситуація, яка склалася в Україні минулого року, призвела до численних втрат в економіці. Виробничі підприємства, так і не дочекавшись підтримки з боку держави, зупиняються.
По состоянию на конец 2013 года в состав Одесской городской 2013 года в состав Одесской городской организации работодателей входило 132 предприятия и организации. На период проведения отчетно-выборной конференции, а она проходила 14 ноября 2014 года, значит, в Одесской городской организации работодателей насчитывалось 96 предприятий и организаций.
Тобто майже за рік 40 підприємств збанкрутіли та закрились. Ті ж, які ще тримаються, знаходяться, як кажуть, на плаву. Одним із таких виробництв є україно-чеське підприємство «Татра Юг». За 20 з лишнім років держава замовила в нього лише 11 вагонів. В останні роки завод змушений шукати кращої долі по світах. Натомість нашу країну заполонила дешева і неякісна імпортна продукція.
Они закупают трамвайные вагоны у той же Чехии, скажем, или у Польши.
Которые уже списаны в этих странах, которые уже не являются пригодными для использования. Тем самым понятно, что стоимость этих закупок минимальная для них, но тем не менее они импортируют, да, привозят эти трамвайные вагоны в Украину.
Виробники закликають владу відповідально поставитись до вітчизняної промисловості. В гіршому випадку рятувати буде вже нічого.
Вот экономический патриотизм такой как своеобразный метод решения проблемы развития промышленности в Одессе, он как таковой отсутствует абсолютно. По крайней мере, мы на своем предприятии это очень ощущаем. О том, что интереснее властным структурам покупать где-то за рубежом, чем экономически поддерживать собственного производителя.
Роман Семенов, Георгій Дячик.
Зелений за двадцятку. З 5 лютого Нацбанк відмовився від індикативного курсу гривні. Експерти вже мають сумніви щодо ефективності таких кроків. Вартість долара у державних фінустановах дожене курс на тіньовому ринку, але готівка у вільному продажі не з'явиться. Думки тих, хто прогнозує, і простих містян, збирала Катерина Чабан.
Обіцяв – зробив. НБУ відмовився від індикативного курсу гривні. Така процедура, упевнена глава Нацбанку Валерія Гонтарєва, забезпечить фінансовому ринку довгоочікувану прозорість.
Говорим, некоторые банки это делали, а некоторые придерживались индикативного курса. Поэтому вопрос, какой он будет, когда мы все-таки уже, скажем, смешаем это в одном рынке наконец-то, да, мы с вами как раз и увидим. Вот, потому что какой он был в экстремальных точках, мы видели, да, мы все с вами знаем про черный, серый рынок, там, где там, и все знаем про наш индикативный курс. Мы считаем, что их сближение, да, как раз дает нам, наоборот, более стабильную ситуацию. Поэтому Национальный банк за это выступает.
Проте у дієвості таких кроків НБУ сумніваються одеські експерти. Наголошують, це легалізація тіньового ринку.
Формальный отказ от индикативного курса ни о чем не говорит, потому что вот я сегодня посмотрел информацию, опять же таки на валютном рынке межбанковском сейчас курс в районе 17, там, 17,5 гривен за доллар. То есть нет приближения курса черного рынка и курса межбанковского рынка. Есть черный рынок, да, где курс 20, сейчас 2, 23 уже, да. И есть вот тот официальный курс, который на 5, на 6 гривен ниже. И несмотря на это, высшее руководство никак не реагирует на то, что по большому счету людей просто обманывают. И у честных людей покупают, опять же таки, доллар по 16, А честным людям продают потом по 22, по 23.
Якщо курс долара усюди буде ринковим, то зелений без проблем можна буде придбати у банках та обмінниках. Але сьогодні валюта тут не з'явилася. Експерти позитивних змін не роблять і на майбутнє.
Думаю, раз вот в интернете есть заявки, что готовы там по 22 гривны покупать доллар, а продают там по 23, условно говоря, то вряд ли в обменном пункте вы купите по цене там меньше 20 гривен. Вот пройдите и посмотрите, вот тут банк за углом, любой банк, и посмотрите, можно ли по 17 гривен купить сейчас доллар.
Не вірять у доступний долар і одесити.
По-любому он будет повышаться, потому что в любом случае я никогда <laughs> я не думаю, что он будет понижаться. То есть он будет, может быть, он и застопорится на каком-то моменте, не сейчас и не скоро.
Конечно, будет, куда он денется. Мы еще на купоны перейдем, мы еще будем зарплату миллионами получать. И полмиллиона будем платить за хлеб.
Кажуть, гроші люблять спокій. Тож, можливо, пані Гонтарєва була права, коли закликала українців не ганятися за дорогим доларом. Адже якщо є попит, буде і пропозиція. Катерина Чабан, Яніна Ясеневич, Олександр Кремльов.
Вже з літа одеським пенсіонерам швидше за все доведеться сплачувати за проїзд у громадському транспорті. Це передбачено новим законом, який скорочує перелік пільговиків. Втім, повної однозначності у цьому питанні ще немає. Проте обурення серед людей вже наростає. Чи є причини для хвилювання та як планують виходити з даної ситуації у мерії, дізнавалася Катерина Чабан.
Одеські дідусі та бабусі чекають на літо з тривогою. З 1 червня більшість з них можуть залишитися без пільг. Безкоштовного проїзду у муніципальному транспорті не буде, однак є винятки.
С 1 июня данная льгота останется, скорее всего, только за узкой категорией лиц. Это инвалиды войны, это участники боевых действий, инвалиды первой и второй группы от общих причин заболевания, дети-инвалиды и, конечно, сопровождающие инвалидов. Все остальные категории, скорее всего, что право на льготный проезд иметь не будут. Но, опять же, еще раз повторяю, это пока есть изменения в законы, будут подзаконные акты, которые будут уже четко расписывать порядок реализации льгот на проезд.
У такий спосіб Міністерство соціальної політики планує здійснити три напрямки реформ: скоротити неефективні пільги, які передбачалися чинним законодавством, але не дали бажаного результату, перейти на адресність пільг і нарешті досягти соціальної справедливості при їх наданні. Усі ці проекти, наголошує Олена Китайська, у стані розробки, тож панікувати одеським пенсіонерам передчасно.
На сегодняшний день пока все как ездили, так и ездят. То есть все категории, в том числе пенсионеры, на городской пассажирский транспорт имеют право на льготы. Рассматриваются вопросы введения Ну, монетизация льготы, введение определенной суммы компенсации за льготный проезд. Но опять же, это пока что только в разработке, то есть пока сегодня вот такая ситуация.
Однак інформація про можливу відміну пільг для пенсіонерів поширилася містом миттєво. Люди обурені. Кажуть, тієї компенсації, яку планують виплачувати, навіть на хліб не вистачить.
Не смешите никого! Какая адресная? Они прилепят пенсии, которую 100 лет не добавляли, и это ерунда.
Считаю, что это просто катастрофа.
А почему?
Ну, потому что общественным транспортом, особенно трамваем, ездит большинство пенсионеров. А если им сделать это платным, плюс повышение цен на ЖКХ, плюс повышение цен на продукты, а при том, что пенсии не увеличиваются.
Знайшлися серед наших респондентів і ті, хто не проти відміни поголовних пільг. Кажуть, якщо Україна нарешті зважиться і перейде на адресну допомогу, то не лише не викидатиме гроші на вітер, але й допоможе тим, хто цього справді потребує.
Там разговор шел не об отмене льготы, а о том, что будет персональная выплата какая-то. Ну, пока не знаю.
Ну а как вы думаете, все-таки как лучше? Бесплатный проезд или вот эта вот адресная помощь?
Адресная помощь.
А почему? Чем это лучше, чем нежели бесплатный проезд?
Ну, потому что все задействованы тут будут, так как и объясняли. И сельское население, и городское.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Щойно випогодилося, в Одесі приступили до планового ремонту доріг. Розпочали з найбільш розбитої – Хутірської. Поки тут проводиться ямковий ремонт, а в перспективі розглянуть і питання про капітальний. Подробиці у сюжеті.
Через морози та наслідки сильного снігопаду стан одеських доріг сильно погіршився. На вулиці Хутірській, що на Слобідці, ситуація загострюється ще й переміщенням великовантажного транспорту до розташованих там заводів. Та щойно випогодилося, розпочався ремонт проїжджої частини.
Мы будем сначала подсыпать ямы, потом автогрейдером будем выравнивать и отсевом будем заклинивать, клинить щебень. И это позволит временный проезд, обеспечить временный проезд транспорта.
Ремонтні роботи будуть проведені на ділянці дороги від цементного заводу до переїзду. Загалом тут задіяно 7 одиниць техніки, 2 автогрейдери, мулосос і 4 самоскиди. Також планується використати 40 тонн щебеню і близько 35 тонн відсіву, який необхідний для його заклинки.
Мы обеспечиваем проезд автомобилей.
Ну, сегодня планируем до конца рабочего дня произвести и сделать ямочный. Уже ремонт будет производиться, как позволят погодные условия.
Роботи з відновлення дорожнього полотна на вулиці Хутірській на контролі першого віцемера Анатолія Орловського. А вже після першочергових заходів буде розглядатися і питання про можливість капітального ремонту цієї дороги.
Лише третина українців читає регулярно. Одним бракує часу, іншим бажання. Чи здатна сучасна бібліотека повернути інтерес до книги, до яких заходів вдаються в Одесі, аби заохотити людей до читання, дізнавався Роман Семенов.
Книги для одеситів стануть більш доступними. Як відомо, у місті діють дві централізовані бібліотечні системи, де працює загалом 41 бібліотека. Міська влада планує в нинішньому році заохочувати людей більше читати книжок. Для цього навіть встановлять окремі маленькі бібліотеки на одеських пляжах для людей з обмеженими можливостями.
Мы начинаем этот проект выноса библиотек на пляжи для людей с особенными потребностями, для того, чтобы у них была возможность не вести с собой еще дополнительно книгу и иметь какую-то тяжесть, а получить эту книгу на пляжах.
Крім того, в бібліотеках встановлюються сучасні комп'ютерні зали для більш зручного користування інформацією для читачів. Загалом, за словами чиновників, в останні роки регулярно поповнюється книжний фонд і створюються хороші умови для відвідувачів.
Это ежегодное пополнение библиотечного фонда более чем на 9 тысяч экземпляров было пополнено библиотечного фонда только в этом году, плюс подписка. Это современные технологии, которые мы пытаемся туда внедрять. Это выигранный грант с 15 компьютерами в детской библиотечной системе всей Украины, из которых 5 пришлось именно на Одессу, на наш город. Это возможность свободного доступа к компьютеру и, соответственно, к интернету. Это большое увеличение количества читателей.
Ми вирішили запитати одеситів, а чи ходять вони до бібліотеки і чи справді там відбуваються такі позитивні зміни, як кажуть чиновники.
Если взять какую-нибудь большую библиотеку, то можно пойти и выбрать, но сложно, например, получить читательский. Вот. Но на самом деле при желании сейчас можно найти все. Я скорее бы пожаловалась на состояние книг, которые там есть, потому что, ну, нечитабельно. Когда ты берешь книжку, она у тебя осыпается.
Багато одеситів відвідують бібліотеки тільки коли навчаються. За інших обставин мало хто має час туди ходити. Та й асортимент книг не завжди влаштовує. Більшою увагою зараз користується інтернет.
Ну, потому что есть электронные библиотеки, можно в интернете прочитать. В целях экономии времени, это первое. А второе, фонды библиотек Уже истощали, средств покупать книги у них, наверное, нет, поэтому там в основном старый фонд, который я уже читала сто раз.
Планшет, ноутбук и как бы, ну, вот мое второе образование, когда я получала, в принципе, я по большей степени пользовалась интернет-ресурсами, <laughs> можно так сказать. Вот, поэтому как бы я считаю, что это удобнее на сегодняшний день. Можно найти любую литературу, которая тебе нужна, не выходя из дома.
Деякі ж зовсім критичні.
Сейчас просто не до библиотек государству, к сожалению.
Як бачимо, в епоху тотальної комп'ютеризації та поширення інтернету доволі важко заохотити людей відвідувати сучасні бібліотеки. Та чиновники більш оптимістичні. Кажуть, окрім новацій на пляжах, які очікуються цього літа, у місті прижилася інша практика, коли книгу до читача несуть самі бібліотекарі.
Не имея никакого для этого транспорта, собственными руками они носят книги людям, которые прикованы к постели, или в санатории, или в детское время, в детские учреждения, в лагеря.
Роман Семенов, Олександр Кремльов.
Кажуть, хліб годує тіло, а книга – розум. Тож вибір за вами. А я прощаюся до завтра. Більше інформації та розвиток подій вже у наступних випусках. На все добре.